Ми направляємо на голову Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Самусіну, голові Вищої ради юстиції України Лавриновичу, Генеральному прокурору України Махніцькому звернення громадян. Від імені громадськості Обухівського району звертаємося до вас з вимогою провести всебічну перевірку та розслідування мотивів незаконних, на нашу думку, судових рішень судді Степанової, голови Обухівського районного суду Київської області. Ми маємо підстави вважати, що суддя неодноразово порушила присягу судді та, ймовірно, з корисливих мотивів приймала неправосудні рішення в інтересах антинародного режиму Януковича. Зокрема, при проведенні судових розглядів, озвучених раніше. З огляду на вище викладення відповідно до чинного законодавства вимагаємо від вас негайно звільнити суддю Степанову з посади голови Обухівського районного суду Київської області, звільнити Степанову з посади судді у разі підтвердження порушень присяги судді та законів України та за виявленням підстав притягнути її до кримінальної відповідальності. Якщо наше звернення не отримає належної реакції у передбачені законом терміни, попереджаємо, що професійну діяльність голови Обухівського районного суду Київської області Степанові буде заблоковано.